Після закінчення опалювального сезону, до речі, він був самий тяжкий, який був за всю історію міста Харкова. Нам 8 разів прийшлося перезапускати повністю систему опалення міста Харкова. Це безпрецедентний випадок в історії і міста, і України. Але ми витримали цей визов, справилися з цим. І я дуже вдячний усім робітникам харківських теплових мереж, крім цього, водоканалу за їх таку потужну працю. І наступного дня після закінчення опалювального сезону ми розпочали підготовку к новому опалювальному сезону. Вже йдуть такі роботи по відновленню котелень, відновленню теплових мереж, відновленню ЦТП. І це дуже важливо. Крім цього, ми будемо ставити модульні котельні, які будуть обслуговувати і у тому числі Північну Салтовку. Ці котельні будуть, будемо казати, автономні, бо вони будуть оснащені, і такі приклади у нас вже були в минулому опалювальному сезоні. Вони будуть оснащені генераторами, які під час можливого блекауту будуть забезпечувати безперебойну роботу, що стосується теплопостачання, гарячого подачі гарячої води і також електроенергії на мікрорайони міста Харкова.